Ну що, подивимось, за що я заплатила триста гривень? <laughs> А тебе, сируни, що ви зробили? На що ви це зробили, придурочні? В общем, оця коробочка має стоїть сто п'ятдесят гривень. Мене розвели, я заплатила за неї вдвічі більше.
Покупки із А Т Б на суму дев'ятсот дев'яносто шість гривень. І ось покупка, яка мене дуже розчарувала. Це знайстери від А Т Б. Купила в День Незалежності, вирішила такий день, свято. Його ціна триста гривень. Але за повну ціну його ніхто ніколи не купляє, бо так уже було і на восьме березня, і на Новий рік. А Т Б роб- робить похожі подарункові набори. В общем, їх всі беруть за півціни за умови виконання умов акції. Згідно умов акції, якщо ти береш товару більше, ніж на сто гривень, або оплатиш карткою А Т Б, або береш щось із товарів партнерів, то ти маєш право придбати цей товар за сто п'ятдесят гривень. Увага! Чек на дев'ятсот гривень. Ви бачите, чек на дев'ятсот гривень, і ось в ньому триста гривень це знайстер. Ваш гадський знайстер. Ну як вам не соромно? Ну як вам не соромно? Мені здається, це ще й снікерс товар-партнер. Ну, я виконала дві умови, коли одну тільки треба для того, щоб придбати оцю штуку за сто п'ятдесят гривень. За триста я б її не брала. Я просто взяла на честь Дня Незалежності, бо в мене був такий, знаєте, святковий настрій. Порадувати себе, перевірити свої знання України. Тепер мені навіть в руки його брати не хочеться. Ну, я не розумію, хто винен? Ви систему не налагодили? Чи у вас касири получають відсоток, якщо вони продають? Ну це ж найоб. Ну я виконала всі умови акції, моя вина тільки в тому, що я не стояла над касиром і не перепитувала, а ви точно мені знайстер зі знижкою продали? Безсовісно.
Подивимось, подивимось, що всередині. Ідея дуже класна. До Дня Незалежності, оці всі знайстери, тут ти перевір свої знання з української енциклопедії. Це було так круто, я купила. Подивимось. Що ж у нас тут всередині? І момент істини. Хабана! Так, пуста коробочка. Дивимося. Так. Суперфуд. Я так розумію, якісь горішки. Щас ми їх відкриємо, подивимося, чи їх там багато. триста гривень, як не крути. Оп, так. Ось, щас. Висиплю в мисочку. За що я заплатила триста гривень? О. Ось, за мисочку з фруктами, за шоколадний батончик, так, і за купу, ой, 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 і за купу карточок. Знайстери, чи знаєш ти, що відомий оцей? Так, і ще, і ще це все треба просканувати. Сертифікат в Укрзолото на п'ятсот гривень, засуньте його собі в сраку. То що, ну, понятно, що нічого там на п'ятсот гривень за умови покупки там на десять тисяч гривень.
Так, ага, за умови придбання на тисячу п'ятсот, що можна взагалі на тисячу п'ятсот в Укрзолоті купити? І ось, в общем, що тут цінного? Це чотири скан-коди. Щас я їх просканую і напишу вам в коментарях, що я отримала. Звісно, якби я не заплатила вдвічі більше, то я б читала і назви, що музику до балету. Це цікаві факти про Україну, що музику до балету «Лісова пісня» написав Михайло Скорульський. Я не знаю навіть прізвище цього композитора, хоча я маю музичну освіту. Харківський національний університет, коли засновано. Так, Софія Окуневська-Морачевська, українська літераторка. Дуже цікаві факти. Я б оце все читала, якби ви мене не накололи з ціною. Перевіряємо скан-коди. Коротше, що у цьому позитивного, так це те, що в мене син політолог і добре знає історію України. Він, звісно, чинив опір, бо я до нього лізла з якоюсь фігньою за тебе, але я його змусила таки пройти. Це оцю вікторину на знання. Подивіться результат, результат непоганий. Якби дужче старався Михайло, то взагалі б не було жодної помилки. Ось рівень питань, які там є. Питання перемішуються складні з легкими, і тому, коли ти кілька разів відповідаєш на легкі питання, то ти вже так автоматично жмеш, що попало, на цьому можна зрізатись. Суть в чому, що Михайло, ну, суть в чому, що це треба дуже заморочитися цією грою і грати в неї цілодобово, я не знаю, якась херня, чи купляти оці набори, щоб грати, то що, ну, одного разу не вистачить набрати бали. В общем, херня якась. Непонятно. Подивіться на лідера, скільки у лідера тисяча балів і скільки у нас. Ми відповіли майже, крім одного, на всі питання правильно. Скільки там, шістдесят чотири бали, бо я не бачу. Отже, щоб мені набрати тисячу балів, мені що, треба ще п'ятнадцять цих наборів купляти, чи кожного дня активувати, в общем, фігня. Я за свої триста гривень, в общем, підсумовуючи, получила миску сухофруктів, шоколадний батончик за триста гривень і знижку на п'ятсот гривень. От, розумієте, якби ж там теж ще можна знайти щось на сімсот гривень в Укрзолоті, якусь там шнурочок до золотої підвіски, але ж цей товар, він тільки за умови, що я куплю на тисячу п'ятсот. В общем, така. На золоті знижка в п'ятсот гривень – це взагалі ніщо. триста гривень за миску сухофруктів і шоколадний батончик, Таня. Ти цього варта. <laughs> Нічого вестися.
Ну і показую вам крупним планом те, що я отримала, і відповідаю на коментарі про те, що Таня бери чек і йди вимагай, щоб тобі повернули гроші. Я так не вмію. От я вам кажу, що в мене немає такого навика йти і щось вимагати собі. Я почну плакати, це буде огидна сцена, я потім буду переживати, як це буде, а люди дивляться, а я плачу. В общем, це не мій варіант. Я от просто посумую і все.